Друзі, всім привіт! В цілому світ просто надзвичайно ліберальний до порноіндустрії, враховуючи взагалі сіру зону етичності цієї індустрії. Порог входа до зйомок в порно став неймовірно низьким з появом монетизації на Порнхабі та взагалі появою OnlyFans. Але мені здається, що ми з вами на порозі більш жорсткої регуляції цього бізнесу. І сьогодні ми з вами розберемо деякі причини. Поїхали! Буквально протягом останніх пару місяців померло декілька відомих порноакторок. Легендарна Кейні Лін Картер скоїла самогубство. Софі Леон знайшли мертвою. Джейсі Джейн померла від передозування наркотиками. Емілі Вілліс ледь відкачали від її також якоїсь нездорової активності з наркотою. І це новини лише за останні 2-3 місяці. Я впевнений, що за цей період також щось відбулося в індустрії, просто я цього не знайшов. Давайте розпочнемо з того, що робота в порноіндустрії, ми можемо нескінченно жартувати про те, що це суміщення корисного з приємним, але мені здається, що ні. Порно – це робота, і ця робота супроводжується складним психоемоційним станом. Та коротше, що я стримую себе? Порно – це насправді дуже жахлива індустрія з жахливими умовами праці в цілому. Я особисто знаю суперпопулярного порноактора, найпопулярнішого порноактора Індії. Його ролики набирають як мінімум по 10-20 мільйонів переглядів. І знаєте, скільки він заробляє? Брудними десь 3000 доларів за один ролик. Близько тисячі він віддає акторці, яка йому складає, так сказати, компанію. 600 доларів він віддає за грим та локацію, 300 доларів він віддає оператору, і виходить, що чистими він отримує 1100 доларів за ролик. В місяць він випускає близько 4 роликів, тому він має близько 4000 доларів чистого доходу зі свого контенту на місяць. І це найпопулярніший порноактор індійського походження. Інколи йому вдається інтегрувати там якусь рекламу в ці ролики, це додаткові 2000 доларів, які він ділить також з акторкою. А ще він платить агентам, які шукають йому акторів, тому все-таки витрат там набагато більше, ніж заробітків. Коротше, 5000 доларів – це звичайна зарплата програміста. І це враховуючи, що він сам собі продюсер, цей порноактор, тобто, окрім своєї творчості, він ще й робить дуже багато адміністративної і операційної роботи. Ах так, ну ще податки через те, що він живе в цивілізованих країнах, або там в Іспанії, або в Канаді інколи, і йому доводиться з цього всього ще й віддавати до бюджету країни, в якій він проживає. Я розумію, що в цій індустрії є деякі неймовірні зірки, просто селебріті, так, які заробляють мільйони, але їх насправді одиниці. Те, що я описав про свого знайомого, це середня практика відомого порноактора. А насправді все ще гірше В категорії тих, хто за статусом і за популярністю нижче мого знайомого. Почнемо з того, що відомо з відкритих джерел. Порнозірка Тайна Філдс, яка нещодавно померла, писала про те, що стикалася з неймовірним насиллям в цій індустрії, а особливо у своїх агентів. Вона в своїх інтерв'ю розповідала, що агенти надто жорстокі з нею і буквально над нею знущаються. Там ще триває слідство, тому не будемо робити ніяких висновків, але навіть велика суперзірка кіно для дорослих Лана Роудс розповідає про те, що агенти відверто знущаються над нею. А це, на секундочку, світова величина порноіндустрії. Ви можете пошукати її інтерв'ю на Ютубі, але я коротко вам повідомлю сенс того, що вона хотіла нам донести. Грубо кажучи, коли порноакторка приходить в порноіндустрію, вона розкривається поступово, так? Тобто вона спочатку демонструє традиційні свої якісь там вміння. Але після того, як вона отримує певну популярність, агенти починають наполягати на якихось більш екстремальних штуках. І вона розповідає про такі конфлікти зі своїми продюсерами, як до продюсера приходить якась студія з екстремальною пропозицією щодо неї, так, наприклад, надзюрити вам на голову, там, ну це я для вас максимально спрощую те, що вони пропонують, бо там різного характеру бувають пропозиції, і за це пропонують шалені гроші. І продюсер уже в захваті від цієї ідеї, що він виховав таку круту акторку, за яку дають дуже великі гроші, якщо вона зробить щось екстремальне, і хоче вже заробити багато грошей, але акторка йому в цей момент відмовляє. І Лана Роудс каже, що в такі моменти і були найбільші конфлікти, які навіть переростали у бійки, часто переходили в якісь приниження, в жорсткі сварки і так далі. Але разом з тим молоді порноакторки стверджують, що якщо ти хочеш працювати саме в індустрії, а не сам на себе, то вхід в якусь порнушку починається з того, наскільки ти взагалі готовий до трешових сцен. І чим більше ти готовий примінити насилля до себе, тим більше ти зможеш заробляти зі старту. Тобто нова генерація вже пропонує максимум від себе на початкових кастингах. А якщо ти обереш для себе чисто традиційні там якісь моменти, які ти будеш демонструвати на відео, то, на жаль, твої заробітки рідко будуть відрізнятися від заробітків офіціанта або якоїсь подібної професії. До речі, в традиціях нашого каналу я хочу зауважити, що не все так однаково у всіх акторок, і я точно хочу сказати, що не всі вони є жертвами цієї індустрії. Дуже багатьом це подобається, дуже багато дівчат, які там працюють, задоволені своєю роботою. Дуже яскравий приклад, наприклад, це американська порноакторка Трейсі Лордс, так, яка сама підробила документи про свій вік, щоб зніматися в порно. І їй було 15 років на той момент, коли вона це зробила. І навіть в своїй книзі вона написала про те, що зробила це свідомо заради задоволення і не жалкує про це, бо це їй приносило дійсно кайф.
Але повернемося до темної сторони цього бізнесу. Трейсі Лордс 15 років пішла сама в порно, але в цій індустрії є випадки і більш жорсткі. Наприклад, 15-річна дівчина пішла із дому, але і пропала, її ніхто не міг знайти, але її мама знайшла її через рік на порнхабі. Через рік розслідування цієї справи було викрито викрадачів цієї дівчини, а також було знайдено в їх помісті ще четверо дітей від 12 до 16 років, яких вони утримували насильно і тримали, по суті, в порнорабстві. Друзі, якщо вам подобаються ці всі темні історії про викрадення людей, порнорабство і так далі, і вам цікаві їх деталі, я не знаю, для чого ви це використовуєте, для того, щоб перестрахуватися, а можливо ви якийсь маніяк в душі і так себе заспокоюєте, щоб не вирвати ту всю брудоту на нас, то я вас хочу запросити на канал Ковальського. Пан Ковальський розповідає усілякі кримінальні історії, легендарні, і, знаєте, я інколи і сам залипаю на його каналі, тому запрошую вас, можете підписатися на цей прекрасний український канал. А ми продовжимо з вами розбиратися в комерційній частині цих моментів. Також мене шокувала історія маркетингових досліджень Порнхаба, коли вони хотіли дослідити попит на монетизацію аматорського контенту. Вони створювали фейкові сайти модельних агенцій. Запрошували дівчат взяти участь у відборі на модель, але потім казали, що типу в моделі ви нам не підходите, а за винагороду $2000 можете знятися в порно. І вони це все відслідковували і трекали реакцію дівчат на такі пропозиції. За цим підгледів один пройдоха, якого звали Майк Прат, і він заснував на основі цієї ініціативи порностудію Girls Do Porn. Він цю ідею довів до кінця і реально знімав це аматорське порно, куди запрошував звичайних простих дівчат, ніби як на модельний кастинг, але поступово він їх розкручував до занять сексом на камеру. Причому він підписував контракт про те, що це ніде не буде публікуватися і ніби це як відео для її портфоліо, але насправді він усе це публікував. Там насправді був дуже хитрий контракт, з яким розбираються зараз в судах десятки юристів. Його затримали за це та судили його за це в Сполучених Штатах. Він зобов'язаний зараз виплатити більше 12 мільйонів доларів компенсації усім тим дівчатам, які були у нього на кастингах. До речі, про це зараз мовчать у ЗМІ, але якщо подивитися звіти, ця компанія Girls Do Porn була дочірньою компанією Pornhub. І чомусь мені десь здається, що так і було задумано довести це маркетингове дослідження до кінця і передати всі дані в Pornhub. Ну, а ми повернемося до теми відео. Чому порнозірки так часто помирають?
Все дуже просто, хоч і дуже сумно. За дослідженням Каліфорнійського університету, близько 60% людей, які зазнавали сексуального насилля, вони зловживають наркотиками. За анонімними опитуваннями, близько 30% порнозірок вживають важкі наркотики, а також 30% із них мають тяжіння до самокатування. Така статистика просто дуже легко конвертується в їх часті смерті. Сексуальні травми приводять до шкідливих звичок, які їх просто вбивають. Тому, друзі, що я хочу вам сказати, зараз багато дівчат роблять собі OnlyFans, виступають на вебкамах або знімають домашнє порно. Велика частина з них отримують певні психологічні травми під час цих всіх процесів, і вони стають схильними до самознищення. Хотілося би попросити суспільство, що якщо ви знаєте дівчину, яка хоче вийти з цієї індустрії заради свого ментального здоров'я, спробуйте її підтримати в цьому, а не критикувати і сміятися з неї. Забудьте за її минуле і підтримайте її. Дякую вам, що ви подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти, ставайте спонсорами, а під відео, як завжди, важливий збір для мене. Всім goodbye!